Вітаю, пане президенте. Дар'я Кінча, Суспільне новини. Цьогоріч Україні з тих чи інших, мабуть, об'єктивних причин не вдалося досягнути поставлених цілей на полі бою і тих цілей, яких очікували від нас міжнародні партнери. У цьому контексті як ви оцінюєте роботу головнокомандувача Валерія Залужного? Чи збираєтеся ви його звільняти? І чому ви особисто ніяк не відреагували на інформацію про можливий конфлікт між вами? Дякую.
А для чого комусь допомагати і розвивати цю тематику? Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати за результат на полі бою як головком. Разом з Генштабом є багато там питань. Є також командувач Таврії, який, оперативним командуванням займався. Дивіться, це складне питання, наступ, щось було, чогось не було, щось дійшло, чогось не вистачає, а може і не буде його. Тобто це складна, дуже складна історія. Я вважаю, що ми можемо собі дозволити жити в Україні з щоденним результатом. Ось що я вважаю. Якщо ми готові приносити цей результат, кожен з нас. І це, знаєте як, це не жертовність. Ось що я хотів би сказати. Я вважаю, що бути головкомом – це честь. Я вважаю, бути президентом України – це честь, велика честь. Я не втомлюсь, не опускаю руки і не дамо нікому. І це не тільки в ньому питання. Це питання в наших словах, питання в риториці, питання в наших діях. Ви ж знаєте, слово йде, потім йде відповідний крок. Нам потрібні міцні кроки і результати. Ось і все. І ось таке у мене відношення. Я не розвиваю будь-які особистості або складнощі в особистостях. Держава Україна – це, не про особисте. Це так, на секундочку, це власники більше 40 мільйонів людей. І ще більше, бо ще є майбутнє покоління. Результат. Кожний день на кожній посаді. І відповідальність за кожен результат кожного дня.
То не плануєте звільняти?
Планую працювати, чекаю рішення від них щодо мобілізації, чекаю від них рішень, щоб ми допомагали людям на фронті, чекаю дуже конкретних речей на полі боя. Стратегія зрозуміла, у нас є розуміння наших дій, хочу бачити деталі. Вважаю, що це справедливо, тому що коли є деталі, тоді є і відповідь. 440 Тисяч, 340 тисяч, 240 тисяч, 100 тисяч. Ну, це нормально. Ми вижити повинні з вами. Ви розумієте, все це коштує грошей. Я, до речі, хотів би просто ось так на секунду сказати, трішки захистити цивільних. Знаєте, коли ти розумієш, який фінансовий вклад потрібен для підтримки наших воїнів, ми повинні з вами розуміти, я багато разів про це говорив, заробітну плату їм платять наше населення, наші люди, ви всі, люди, які сплачують податки. Коли ми говоримо про ту чи іншу мобілізацію, ми повинні з вами знати, один воїн – 6 людей. Це 6 людей в цивільному житті, які сплачують податки. І тому просто візьміть 500 тисяч людей, помножте на 6 і зрозумійте, як мені, уряду, всім нам знайти плюс 3 мільйона до того числа, що в нас є, плюс 3 мільйона платників податків з січня місяця. Таке завдання. І тому я вас дуже прошу, у мене немає питань ні з ким з них про особисте. Все моє особисте з моєю дружиною.